А ваша дитина любить розбивати яйця? Сьогодні я вмовила сина встати з ліжка лише обіцянкою піти бити яйця. Коли я в дитинстві проводила літо в селі, найпростішим способом швидко поїсти були яйця. Тепленьке яєчко, щойно з-під курочки, домашня сметанка, укроп із огороду. Все це змішати міксером, і найсмачніший омлет готовий. До речі, ви помічали, що саме зі сметаною омлет виходить найсмачнішим? Яйця треба посолити, додати за смаком карі, молотий перчик та укроп. На 2 яйця приблизно 1 чайну ложку сметани. У дорослому віці я часто змішувала яйця виделкою, але коли з'явився маленький помічник, довелось діставати міксер. І ось вона, друга секретна фішка ідеального омлету. Тепер найсмачніший омлет у нашій родині готує тодлер. На розігріту з маслом пательню виливаємо яєчну суміш, накриваємо кришкою та смажимо 2-3 хвилини на середньому вогні. Спробуємо обережно перевернути. Фух, найстресовіший момент. І додаємо сиру. Залишаємо ще на 2-3 хвилини під кришкою. Омлет, який готує ваша дитина, найсмачніший. Став лайк та підписуйся. Смачного!